Любі підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у суботу третього серпня. На більшості території України буде хмарно з проясненнями. Суттєво знизиться температура у західних та північних областях. Отож, у північних областях хмарно без опадів. Зокрема, у Чернігові температурний максимум досягне двадцяти градусів. У Києві буде сімнадцять градусів, сухо та хмарно протягом дня. У Житомирі шістнадцять з дощем, Суми двадцять чотири градуси вище нуля. З початку дня буде тепло. Увечері трохи похолодає, але температура залишиться комфортною. У центральних областях нашої країни буде хмарно, без опадів. У Вінниці слід очікувати двадцять шість градусів максимум, вночі шістнадцять градусів. Черкаси двадцять чотири вдень та сімнадцять градусів вночі. Дніпро максимум очікуємо на позначці тридцять один градус. Опадів швидше за все не варто чекати. До обіду температура повітря буде швидко підніматися і стане дуже спекотно. Увечері вона знову трохи впаде. Максимум у Кропивницькому становитиме тридцять градусів. Опадів не передбачається. Цілий день буде тепла погода. Вдень спекотно. У Полтаві максимум двадцять сім градусів. Вночі температура опуститься до сімнадцяти градусів. У літню спеку потрібно пам'ятати про ймовірність перегрітися на сонечку, тому пийте достатню кількість води протягом дня, навіть якщо не відчуваєте спраги. Уникайте алкоголю, кофеїну та солодких напоїв, які можуть сприяти зневодненню. Отже, на заході нашої країни слід очікувати дев'ятнадцять градусів у Тернополі. У Чернівцях дощитиме. Температурний максимум буде спостерігатися на позначці двадцять один градус. Дощова погода буде також у Івано-Франківську з температурою двадцять два градуси вище нуля. У Львові двадцять два градуси, хмарно. У Луцьку двадцять один градус та Рівному двадцять градусів, хмарно. В Ужгороді очікується максимум у двадцять п'ять градусів. Удень можливий дощ, який закінчиться до вечора. У Хмельницькому слід очікувати максимум на рівні двадцяти градусів, хмарно. Зранку можливий дощ, який до обіду має припинитися. Увесь день температура повітря триматиметься стабільно. На півдні України буде хмарно, подекуди з проясненнями. У Херсоні максимум тридцять два градуси, хмарно. В Одесі тридцять один градус без опадів. Початок дня дасть перепочинок перед дуже спекотним періодом, який буде до кінця дня. У Запоріжжі максимум тридцять чотири градуси, який буде відчуватися як тридцять вісім градусів.
Вдень у Запоріжжі небо буде затягнуте хмарами, але до ночі вони підуть. У Миколаєві тридцять один, відчуватиметься як плюс тридцять чотири, хмарно, без опадів. У Сімферополі тридцять один, ясно, без опадів. На сході України хмарно, з проясненнями. У Харкові в суботу очікується двадцять дев'ять градусів, хмарно. У Донецьку максимум буде на поділці тридцять чотири, відчуватиметься як плюс тридцять сім градусів за Цельсієм, мінлива хмарність, без опадів. У Луганську тридцять п'ять градусів вище нуля в день, та вночі стовпчики термометрів опустяться до дев'ятнадцяти градусів. Аби не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику. А вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди.